Скажи мені рядок, який ще не сказала, бо це вже сказала.
Ти перше виступайте, все, вона вони думають.
Ми другі, бабці, ми Скажи мені щось.
Як?
Класно.
Смітник.
Того смітник.
Довго збираєтесь?
Сьогодні день народження Тараса Григоровича Шевченка. Ми в Матері, Італія. Це одне з трьох найстаріших міст світу. І у нас зараз буде відбуватися флешмоб. Ми читаємо вірші Тараса Григоровича. Дуже далеко від своєї землі, під час того, як іде дуже-дуже страшна війна, ми дуже переймаємося долею нашої країни, і ми хочемо, щоб наша країна жила. І дякуємо кожному захиснику і захисниці. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб луни широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, вражою злою кров'ю долю окропіте. І в мене в сім'ї великій, в сім'ї вільній, новій. Не забудьте пам'янути незлим тихим словом. Слава Україні! Ми вже в ефірі.
Привіт всім! Ми знаходимося в Матері і цей прямий ефір присвячуємо Тарасові Шевченку, оскільки 9 березня він святкує свій день народження. Я хочу зачитати вірш не Шевченка, але Драча, який називається «Виклик». А далі ми продовжимо флешмобом читати вірші Тараса Шевченка. Скиньте з Шевченка шапку та у того дурного кожуха. Відкрийте в нім академіка, ще й отчайдуха з уха, ще каторжника роботи. А ще нагадайте всім, йому було перед смертю всього лише 47. А то підробили діда і шкутильгаєтесь з дідом, ліниву свою недолугість за ним пускаєте слідом. А він вибухає і шпетить всю вашу дурну макітру, і молодо круговертить, молодо проти вітру, а він все шукає до пари наймичку сиротою, а він пропадає за маною, не вашою, а отою, і горне гору роботи, бо в нього роботи гора, гори до нього горнуться, сонце на вістрі пера. Він пильно у нас вдивляється, вільний, свавільний самум, Здається, ядерно вибухне від тих непокірних дум, а то регоче і тішиться, наче хлопчисько радий. Шевченко був молодий, Шевченко завжди молодий. Далі я передаю слово нашій молоді. Адріане. Не був готовий, ну окей, Катруся.
Далі хто готовий?
Садок вишневий біля хати. Хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть.
Ніна.
Моя улюблена поема ще зі шкільних років «Тополя». По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке, синіє. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Нехай дума наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава. Слава України!
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не хотіла б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Я могла текст розповісти.
А я хочу
Сказала подвіску.
для нас, власне, це дороговклас на четверо розкопано. Що вони там розкопали? Те, що схоронили батьки наші. Ех, якби ж то знайшли те, що там схоронили, не плакала б мати, не плакали б діти, мати б не журилася. Це про культуру. Тому пильнуємо наше, пильнуємо своє, бо це не тільки про емоції, це не тільки про взори, це не тільки про пісні, але це передусім про власність. Культура підтверджує право власності на природні ресурси.
Заспіваємо тепер.
Ще Андріан.
А, Адріан, де?
Ой, вибачайте.
Ой.
А то прямо одне відео?
Давай, давай, давай!
Та одне, ти навіть в прямому ефірі.
А, добре, я не знав. І я, заплакавши, назад поїхав знов на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні. Людей у ярма запрягли, пани лукаві, гинуть, гинуть. У ярмах лицарські сини, а припоганії пани, жидам, братам своїм хорошим, останні продають штани.
Давайте заспіваємо «Червону калину».
Дякую. Ні.
Що? Заповіт?
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Козак їде, похилиться, та й голову схилить, чумак вранці з сопілкою сяде на могилі.
Ще щось заспіваємо.
Северин?
Северин?
Я ну, згадувати треба всіх, але заповіт Тараса Григоровича – це святе. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Поховай.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і злою ворожою кров'ю волю окропіте. Як повстане Україна у синіє море, і тоді і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І в сім'ї мене великій, в сім'ї новій вольній, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, водами хвилі підійма, додолу верби Не високі, горами хвилі підійма, джерели десь віддали, ніхто не говоронів. Світ варю дай кликали, та я серна розхилив. Свічі мою перекликались, а я серна розхилив.
Так, я всім дякую. Пам'ятаємо, чиїх батьків ми діти.
Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам!
Слава нації! Україна понад
Усе. Україна понад усе, це правда.
Дуже дякуємо.
Дякуємо.